Люда, крім енергії, які ти ще замітила по собі результати від Елеву?
Я стала абсолютно спокійна. От раніше я якось там переживала, нервувалася, прокручувала ситуацію якусь там нехорошу сто раз в голові. А зараз я вийшла з відпустки, і я побачила, що я вийшла з РЕМу, мене нічого не розстроїло, мене навіть настрій не зіпсувався. Ну і крім того, я працюю з людьми, і різні бувають агресивні люди. А я така от спокійна, спокійна, спокійна. Раніше би я там якось возбудилась, а зараз я спокійно пояснюю людині, що вона не права, що треба так, так, згідно законодавства, згідно правил. Вот. Ну і ще в мене є результат. Я помітила, що от я дуже люблю вишивати бісером. От раніше я там півгодинки повишивала, все, у мене спина розламується, я мушу йти півгодинки полежати, знову півгодинки повишивала, знову півгодинки полежала. А тепер я от коли була в відпустці, я сижу і сижу, сижу і сижу, вишиваю і вишиваю, <laughs> вишиваю. Думаю, боже, та я вже 2 години вишиваю, а мене ще спина <laughs> не болить. А треба було вже вставати, щось робити, готувати їсти, там, чи прибирати, чи ще щось по дому. Це ж от ми були на курсах, Боже, та там молоді були мужчини, дівчата, спини болять, ноги болять, коліна болять, поясницю ломить. Як то? 35-40 років і вже такі проблеми. Я кажу, ну от я п'ю то, в мене перестало.
Ну, стиль життя, харчування.
Ну, харчування у нас суперове, просто суперове. <laughs> Що їв клубнички отої ранньої, я взагалі дивився, ні, я раніше теж якось старалася там дитині щось там получше, але я вимочувала в воді. От, ну, а зараз ось цими капсулами дала зранку і все хорошо.
Малому ти маєш на увазі?
І собі, і малому, тому що вітаміни він отримав, ми з ним разом отримали вітаміни, отримали захист від вірусів, бактерій, ну а вже клубничка, то вже так, для задоволення смакових якостей. Там черешня вон 220, вчора була 220 гривень кілограм, то вона ж вся захімічена. Якби вона була натуральна, то вона би не доїхала.